Шановні жителі міста Первомайська та Первомайського району, хочу ознайомити вас зі змінами в законодавстві, яке регулює діяльність органів державної реєстрації актів цивільного стану. По-перше, відповідно до наказу Міністерства юстиції, державна реєстрація народження зараз може бути проведена безпосередньо в пологових будинках. На даний час зареєстровано три народження дитини з врученням свідоцтва про народження в акушерському відділенні пологового будинку Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні. Це новий сервіс Міністерства юстиції України, який передбачає реєстрацію народження в пологових будинках безпосередньо для зручності, по-перше, матерів, які перебувають в пологовому будинку і не мають змоги з'явитися до відділу для реєстрації новонародженої дитини. Це безпосередньо матері, які не перебувають в зареєстрованому шлюбі і які не мають змоги в той же час з'явитися до відділу. А взагалі державна реєстрація народження проводиться у нашому відділі в державному органі. Це передбачено законодавством, це сюди зміни не вносились. Цей сервіс проведення державної реєстрації народження та вручення свідоцтва про народження затверджений наказом Міністерства юстиції України від двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року за номером п'ятсот дев'ятнадцять дріб п'ять про внесення змін до наказу Міністерства юстиції України від двадцять шостого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто із серпня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року передбачено цей сервіс реєстрації народження в пологових будинках. Але визначені були, це був пілотний проєкт, визначені були деякі обласні міста України та місто Київ. А потім, коли цей сервіс набув популярності, уже відповідно до наказу Міністерства юстиції від двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року, Е, встановлено необхідність запровадження даного сервісу у всіх без виключення відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Тобто з чотирнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року почали всі відділи реєструвати, запроваджувати цей сервіс державної реєстрації в пологових будинках. І ми, е, вчора, чот-, шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року, зареєстрували три народження в нашому пологовому, в акушерському відділенні нашого пологового будинку. Це одна така цікава інформація. Друга інформація, <clears throat> безпосередньо я вже її озвучила, озвучувала, е, в попередніх виступах на телебаченні, але ще хочу повторитися. Значить, е, Міністерством юстиції теж запроваджено такий сервіс, як проставлення апостиля на офіційних документах, призначений для ковер-, ко-, для використання на території інших держав. Тобто свідоцтва про народження, е, витяги з державного реєстру для подальшого використання за кордоном повинні пройти процедуру легалізації. Е, значить, теж відповідно до, зараз озвучу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року деякі питання забезпечення запровадження електронного сервісу з проставлення апостоль-, апостиля і, е, наказу Міністерства юстиції України про впорядкування відносин з проставлення апостиля та підготовки документів для їх консульської легалізації, теж у нас такий сервіс, е, існує. Е, до нас звернулося уже шість громадян стосовно проставлення апостиля, е, для використання в Німеччині, Італії, Китаї та Польщі. Е, ну, для громадян це сервіс дуже зручний, тому що раніше для, е, засвідчення документів для використання за кордоном потрібно було їхати спочатку у відділ державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції, де проводилось засвідчення свідоцтва, потім до Міністерства юстиції України в місто Київ, де проставлявся апостиль. Зараз цей апостиль, е, ми отримуємо в електронному варіанті. Будь-яка особа звертається до відділу з пред'явленням паспорта і, е, створюється заява при допомозі, м, електронного сервісу. Заява ця реєструється в системі, направляється до Міністерства юстиції України. Міністерство юстиції України перевіряє цю заяву і отсканований документ, плюс квитанцію про сплату послуги. Ця послуга сплачується з питання про ставлення апостиля п'ятдесят одна гривня. І таким чином на нашу уже адресу направляється апостиль. От я хочу показати, це документ, це документ, і ось уже апостиль. Він підшивається, який надіслано з Міністерства юстиції. Він прошивається таким чином, і цей уже документ е, дійсний для використання за кордоном. Ще одна інформація про набрання чинності Закону України про внесення змін до Цивільного процесуального кодексу України щодо встановлення факту народження або смерті на тимчасово окупованій території України. Цей закон набрав чинності двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Ми всі знаємо, що і взагалі до відділу звертається багато громадян, які померли або які народилися на території тимчасово окупованої території України. Це Луганська, Донецька області, Автономна Республіка Крим. І у людей виникає дуже багато непорозумінь стосовно отримання цих документів. Взагалі для державної реєстрації народження підставою для цієї реєстрації є медичне свідоцтво про народження, форма якого встановлена Міністерством охорони здоров'я України. Тому е, ті всі довідки, які видалися пологовими будинками е, стосовно Автономної Республіки Крим, вони не підлягають, відповідно до нашого законодавства, не являються підставою для державної реєстрації актів цивільного стану. Тому, коли громадяни звертаються до нас стосовно реєстрації народження або смерті осіб, які померли або народились на тимчасово окупованій території, законодавством передбачено звернення цих людей до суду про встановлення фактів і народження, і смерті. Ми на інформаційному стенді відділу розроблено ці заяви про встановлення факту народження та смерті. Теж Пам'ятки щодо процедури отримання свідоцтв про народження, наприклад, дитини, яка народилась, ну, я отак покажу, і на стенді вони теж висять. От пам'ятки щодо процедури отримання свідоцтв про народження дитини, яка народилась на тимчасово окупованій території України. І пам'ятка щодо процедури отримання свідоцтва про смерть, коли особа померла на тимчасово окупованій території України. Коли люди звертаються до нас, пишуть заяви про встановлення факту народження або про встановлення факту, факту смерті, відповідно до наданих документів та до заяви, відділ надає заявнику відмову у проведенні державної реєстрації, і з цією відмовою люди звертаються до суду. І законом України про внесення змін до Цивільного процесуального кодексу України передбачено, що, передбачено, що відмова у проведенні державної реєстрації народження та смерті видається відділом у день звернення особи з цього питання. І е, люди звертаються до суду, встановлюють ці факти, а потім уже на підставі рішень, рішення суду про встановлення факту народження або смерті відділом проводиться державна реєстрація і видається відповідно документ або про народження, або про смерть особи.